Так, дякую, що ви до нас завітали. Наша тема – як реформувати бібліотечну справу в Україні. Ви маєте свій план такого реформування? Чи цей план існує вже давно, але не доходить до практичного втілення?
Ну, бачите, змінилося керівництво. Змінилося керівництво Міністерства культури, що означає, що будуть цілком нові підходи, тому що новий міністр є людиною молодою, не пов'язаною з попередніми структурами влади, не пов'язаною з комуністичним минулим, це однозначно. <clears throat> Тому, сподіваюся, саме від нього будуть виходити імпульси щодо реформування бібліотечної галузі. А вона потребує конечного реформування, модернізації, доведення до європейського рівня. Ми бачимо ці тенденції в суспільстві.
Пане Сварник, що поставити запитання? Пов'язано з комуністичним минулим. Наскільки бібліотеки в Україні зараз є пов'язані з комуністичним минулим? І чим, зокрема, якими путами і шнурами?
Ну, ми пов'язані фондами. Фонди – це книги, які є в кожній обласній бібліотеці України, незалежно, чи це Івано-Франківськ, чи Миколаїв, чи Одеса. Фонди в усіх бібліотеках є абсолютно аналогічні. Це понад 60% радянські книжки. Радянські книжки, мало того, це російськомовні книжки, понад 60% у фондах будь-якої бібліотеки публічної. І це є ситуація, з якою потрібно боротися, однак над бібліотеками тяжить заборона списання фондів, надмірного списання фондів. Тобто ми не можемо забагато книжок викинути, не замінивши їх новими книжками. Нових книжок бібліотеки отримують, скажімо, у мене є до 700 тисяч фонду в бібліотеці обласній, універсальній. На рік ми отримуємо книжок 1,5 до 2 тисяч нових книжок. Тобто це є мізерна кількість порівняно до загальної чисельності фонду бібліотеки. І замінити фонди можна, тобто змінити пропорцію між російськомовною і україномовною книгою можна лише або викинувши 2/3 того, що зберігається у сховищах, а це література, пов'язана з Радянським Союзом, це російська класика, це багатотомні зібрання, які стоять абсолютно мертвим багажем на полицях сільських бібліотек чи районних, тому що, скажімо, десятитомник Толстого чи 12 томів Достоєвського навряд чи будуть читати молоді читачі.
Якщо в них є щось у програмі, то вони воліють мати україномовний текст, пристосований до сучасного читача, а не порпатися в тих багатотомниках.
Ну, Толстой, Достоєвський – це ще не найгірше в тих понад 60%.
Це ще не найгірше, однак є Бажов, є Тютчев, є те все, що, ну, я б не сказав, що воно є золотим фондом російської літератури навіть. Це є класика російська, це є література, яку можна було б читати, якщо вона є на третьому плані. Однак на першому плані має бути українська література, рідна, наша класика, наша сучасна література.
Отже, за 23 роки ми не зуміли подолати оцих понад 60% російської, радянської книжкової продукції.
Мушу вас перебити, ситуація значно поліпшилася, бо раніше цих книжок було 80% російськомовних. Ми кожен рік списуємо значно більше книжок, ніж отримуємо літератури. Списуємо, причому з технічних міркувань, скажімо, література є зношена. Не морально застаріла, а фізично зношена, і тому вона підлягає списанню. Те, що розвалюється, те, де бракує титульної сторінки, скажімо, в книзі, і невідомо, що це за роман, така література підлягає списанню.
Ви сказали, морально застаріла. Додам, ідеологічно застаріла, антидержавницьки застаріла.
Ну, так, без жодного сумніву, без жодного сумніву.
Тобто, коли Кремль кличе нас назад в СРСР, то це означає, ідіть в бібліотеку насамперед.
Що бібліотеки готові, бібліотеки вже, так.
Та, бібліотеки вже готові, так? Тобто ніякої контрпропаганди, спецпропаганди проти держави України не треба. Ідіть в бібліотеку, беріть, що там є, читайте все, і ви будете такі, як нам треба.
Ну, мало того, ми ж не виконали Маркса, Енгельса, Леніна, матеріалів з'їздів, все це у нас є. Ми викинули 10 примірників, один лишили. Тобто все це у нас у фондах є. Це є багаж історії, це є той спадок, який дістався нам від Радянського Союзу, однак ми його не можемо весь знищити.
Може, я скажу зараз занадто різко, пане Сварник, ви можете уявити церкву, в якій зберігається релігійна література і сатаністська, там, антирелігійна?
І антирелігійно.
І кажуть прихожанам, що приходіть, читайте, але вірте в Бога.
Ну, бібліотека призначена для всіх читачів, пане Шостак, і для тих, хто є український патріот і націоналіст, і для тих, хто цю Україну ледве терпить і воліє читати ті радянські романи про партизанів і про розвідчиків. Такої літератури теж досить у фондах є, будь-якої бібліотеки.
Так що бібліотека, в принципі, розумієте, бібліотека є заклад універсальний, призначений для будь-кого. І для маленького, і для великого, і для політично грамотного, і для людини дуже обмеженої. Однак це є сховище культури, світової культури, де кожен може собі почерпнути те, чого йому бракує в житті.
Ну так, якщо ми кажемо про один примірник чи про два, як сховище, а коли ми кажемо про те, що це понад 80 чи понад 60, то тут у мене інша аналогія, може дуже примітивна.
Так, про це йдеться, про депозиторій.
Це мені нагадує харчовий склад, в якому понад 60% непридатних до споживання або протермінованих продуктів, але
А ні, ну, придатних це сухарі, які ніколи не зістарюються, але люди воліють щось свіже їсти, а не сухарі.
ми кажемо, можемо їх їсти. Дуже ми толерантні в українській державі.
Ну, ми не дуже толерантні.
Ми як нетолерантні? Ми дивимося російські телеканали, ми читаємо російські книжки, ну, ми дослуховуємося до ультиматумів політичних, думаємо про те, а що буде, коли Росія не визнає легітимним президента, якого ми оберемо 25 травня, то що буде? Ну, не визнають його ще 11 країн. Так званої, я замість кажу, замість G8, то G11, там Венесуела, ні, та, такі країни.
Та там країни дуже цікаві, <laughs> дуже цікаві, та.
Та. Ну і нічого не буде, будемо далі жити. Будемо далі жити.
Ви знаєте, мені здається, що в українській бібліотеці є значно поважніша проблема. Це проблема відставання від світової цивілізації. Проблема оцифрування фондів, переведення в електронну форму документування, проблема технічного оснащення – це проблеми, які дуже нагальні і дуже пекучі. Якщо ми не будемо оновлювати комп'ютерної техніки, то ще 3-4 роки і до нас взагалі ніхто не буде ходити. Тому що ті комп'ютери, які є, вийдуть з ладу, і ми позбудемося читача молодого, який воліє скачати з інтернету якусь інформацію, чи прочитати онлайн, чи врешті оцифровану книгу прийти, скинути собі на носій і забрати до хати і сидіти, лежати на канапі і читати ту книжку.
Це одна проблема. А інша проблема, я пригадую, ну це було дуже давно, коли в Сполучених Штатах Америки в 96-му році я прийшов у бібліотеку невеличкого міста, то це був культурний центр. Там грали в шахи, там надавали якісь послуги, там збиралися якісь громади чи невеличкі товариства. Тобто не тільки приходили за книгою.
Яка трансформація бібліотек необхідна за...
Ну, якраз ця функція до цього бібліотеки достосувалися, причому дуже оперативно. Якщо ви зараз зайдете в обласну універсальну бібліотеку, ви помітите, що в головному читальному залі 60 чоловік зібралися на міжнародний семінар гідів-екскурсоводів. Це те, що відбувається в даний момент. Вже в 6-й годині будуть курси корейської мови. Сьогодні пан Перепічка підписав дозвіл на презентацію видання про Майдан, яке він підготував, і в неділю буде презентація. Тобто в бібліотеці весь час щось відбувається, і шахові турніри в тому числі до нас.
Тобто це те, що називається публічна бібліотека для публіки.
Та, звичайно, публічна, це курси, комп'ютерні курси для бібліотекарів і для всіх бажаючих, хто слабо володіє комп'ютерною технікою. Це безкоштовні послуги, це те, що ми надаємо користувачам. Однак основна функція бібліотеки, я нагадаю, все-таки забезпечення інформацією своїх користувачів. Інформацію книжковою традиційною, інформацію електронною, модерною. А цього, на превеликий жаль, останнього дуже бракує.
Який ще олігарх, крім Білла Гейтса з Америки, в Україні мав би допомогти бібліотекам? Я чому задав Білл Гейтса? Бо він, здається, допомагав оцифруванню бібліотечних фондів. Була така програма, і, зокрема,
Ну, у нас функціонує, вже завершує свою, на превеликий жаль, функціонування міжнародна програма «Бібліоміст» Білла і Мелінди Гейтсів, які забезпечили бібліотеки, які написали гарні проекти, забезпечили комп'ютерною технікою. Ну і в нас у Львівській області, Богу дякувати, таких бібліотек є багато десятків, не кажу багато сотень, але багато десятків бібліотек, які виграли гранти. В кожному районі є такі і районні, і міські, і сільські бібліотеки, які виграли гранти і отримали комп'ютерну техніку, підключені до інтернету, тобто в них сучасний користувач знайде ті послуги, яких так бракує молоді особливо.
олігархи з України аналогічних програм немає.
На превеликий жаль, ми не маємо жодного такого. Ми чули про фонд Ахметова, однак, щоб він рвався допомагати українським бібліотекам, я взагалі не чув жодного фонду українського, який би був скерований на підвищення рівня наших бібліотек. І коли закінчиться програма «Бібліоміст», а вона вже підходить до завершення, це останній рік її функціонування в Україні, то бібліотеки лишаться сам на сам із проблемою модернізації комп'ютерного парку.
Яких книжок і яких авторів хочуть бібліотеки зараз найбільше?
Ну, найбільше хочуть, звичайно, сучасної літератури. Ми отримуємо сучасну літературу за програмою «Українська книга». Це і сучасна українська модерна література, це і сучасна західна література перекладна, перекладається досить таки багато, і навчальна, і педагогічна, і так далі, і так далі. Літератури ми отримуємо багато, однак невелику кількість. Тобто на всю мережу бібліотек у нас, звичайно, забракне. Коли у Львівській області є 1335 бібліотек, то нових книг ми отримуємо, скажімо, 60, 110, 160. Це максимум, що ми можемо отримати. Єдиний приклад був із романом «Чорний ворон», який отримали всі бібліотеки Львівської області. Однак це було зроблено за рахунок закупівлі інших книжок. Тобто ми, купивши «Чорний ворон» на всі 1330, тоді 6 було бібліотек, ми разом з тим постали перед проблемою, що ми не купимо більше нічого для бібліотек, бо ми в кожну бібліотеку дали по одній новій книжці. Так що це велика проблема.
Дякую. Шановні колеги, запитання, колеги-журналісти, звертаюся до вас. Є запитання? Немає. Дуже дякую вам за те, що ви знайшли 15 хвилин і прийшли до нас на громадське мовлення. Будемо раді бачити вас і в майбутньому, обговорюючи теми, близькі до бібліотечної справи. А відтак